Кача у потисині, плине кача у потисині.
Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув Олексій Литвинов. Ще один воїн світла став до небесної варти. Він був людиною із сильним характером та принципами, завжди готовий прийти на допомогу, вмів цінувати справжню дружбу, з любов'ю і добротою ставився до рідних. Любив життя у всіх його проявах, наполегливо працював, захоплювався футболом. У спогадах рідних, друзів і товаришів Олексій назавжди залишиться світлим, добрим, щирим і життєрадісним. Після повномасштабного вторгнення він одразу пішов захищати наше майбуття у мирній Україні. Товариський і розсудливий, надійний побратим, який завжди був готовий підставити дружнє плече допомоги. Захищаючи Україну, Олексій отримав поранення, пройшов тривалу реабілітацію і знову повернувся на фронт. 11 лютого під час штурмових дій на вістрі найзапеклішої боротьби на Донеччині Олексій Литвинов віддав своє життя за Україну, перемогу і кожного з нас. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати. Проте світлі спогади про нашого героя ми збережемо назавжди. Вшануймо належно пам'ять Олексія. Він заплатив найвищу ціну – своє життя. Ми ж віддаємо йому свою вдячність, молитву і шану, підтримуємо його родину у важку годину скорботи. Згадаймо Олексія Литвинова і усіх полеглих захисників хвилиною мовчання.
Сьогодні вчергове ми проводимо в останню дорогу нашого сокола, нашого воїна, нашого героя. Сьогодні ми не знаходимо тих слів, які можна висловити по відношенню до матері, яка виховала героя. Як можна витримати і яке це материнське серце треба мати, щоб сьогодні розуміти про те, що відправляє в останню дорогу того, хто міг ще жити і жити, того, хто міг радіти, того, хто міг творити. Але ми сильні, але ми мужні. Ми обов'язково вистоїмо. В пам'ять про кожного, про Олексія і про тих, хто разом з ним віддав своє життя, хто сьогодні боронить і хто сьогодні говорить: люди, не забувайте, що держава в небезпеці. Допоможіть, підтримайте. А ми сильні, ми зможемо допомогти і підтримати. А ще ми віримо. Ми віримо і впевнені. І такий народ не можна зламати.
Люди вважають, що падаюча зірка – це раптово обірвалось чиєсь життя. Так і зірка нашого Олексія блискавично спалахнула і вмить погасла. Олексій був випускником Бориспільської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер 8. Цілеспрямований, активний, спокійний, добрий, врівноважений, а головне – надійний. Жоден однокласник, мабуть, не пам'ятає, чи класний керівник, чи вчитель будь-який момент, коли Олексій повів себе погано. Але зірка Олексія палає, тому що зараз він герой. Дорогі рідні, немає в серці слів, щоб передати той пекучий біль. Олексій буде завжди з нами, тому що він захищав нас, тому що він і такі ж, як він, дав можливість нам сьогодні збиратися, але, звичайно, не по таких фактах, тому що це дуже сумно і болюче на серці. Але ми будемо пам'ятати і Олексія, і героїв, які захищають нашу землю. Вічна слава герою!
Вдячний, що ви не байдужі, що прийшли провести в останню путь героя Олексія.
Взяти на себе частину невимовного болю, яку відчуває зараз його родина. Йому було 29. <clears throat> Всього 29.
Твого, і осели його в раю, де всі святі Господи, і праведники сяють, як світила. Упокой, Господи, спочилого раба Твого.
Немає більшої любові, хто душу свою віддасть за друзів своїх, говорить нам Священне Писання. А він віддав найцінніше, що мав – своє життя. І своє життя він віддав за кожного з нас, за те, щоб ми мирно і спокійно жили на нашій землі. Багато гарних слів було сказано. Ми віримо, що Господь приєднає його до числа тих святих, тому що він виконав слова священної клятви, яку він давав на вірність батьківщини. Він не заховався, він пішов чесно, самовіддано, свідомо боронити свою землю. Вічна слава таким героям, вічна пам'ять про них. Ми віримо, що новітня історія, вона буде в наших підручниках, і про кожного з таких героїв буде зроблено детальний опис. Я дуже щиро дякую, кланяюсь батькам, які виховали такого мужнього воїна.